Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко, як завжди, і ми зараз поговоримо про те, що увечері 22 лютого 2024 року росіяни здійснили комбінований повітряний удар із застосуванням дронів камікадзе та стратегічних бомбардувальників. Що ж відбувалося у цей час? Одеса стала однією з головних цілей цього удару, і відбулося також в цей день дуже багато важливого, на що слід нам звернути увагу. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, а у описі відео є посилання на статтю, яка на сайті періодично оновлюється з більш оперативними даними. Отже, ще у день 22 лютого росіяни близько опівдня під час повітряної тривоги вивели на пускові рубежі кілька своїх стратегічних бомбардувальників Ту-22. Це, скоріш за все, були саме ті бомбардувальники Ту-22, про зліт яких ще з Мурманської області ми повідомляли увечері 21 лютого. Ці бомбардувальники вийшли на пускові рубежі з північно-східного напрямку біля східного кордону України та з південного напрямку, де вони знаходилися над Чорним морем неподалік від Севастополя. Але ракет вони не запускали. Скоріше за все, вони намагалися або психологічно якось нас налякати, але це не вдалося, або вони намагалися виявити роботу систем спостереження, систем радарів нашого комплексу протиповітряної оборони. І вже потім, увечері, після 20-ї години 22 лютого, стало відомо про запуск росіянами першої групи дронів камікадзе з південного напрямку. Потім, близько 21-ї години, в Одесі та Одеській області оголосили повітряну тривогу, яка тривала до самої півночі, тобто майже 3 години. У інших областях України повітряна тривога була значно довша, тому що там повітряна атака продовжувалася теж значно довше. Майже відразу після оголошення повітряної тривоги до Одеси почали наближатися з моря перші групи ударних безпілотників типу «Шахед». І було дуже чутно активну роботу протиповітряної оборони і кілька вибухів, один з яких був потужний. Загалом, за даними командування повітряних сил, росіяни запустили з південного напрямку, з Приморсько-Ахтарську та з мису Чауда у Криму 31 ударний безпілотник типу «Шахед». З них 23 загалом було збито системою протиповітряної оборони, в тому числі 9 над Одесою та Одеською областю. Окрім того, вже приблизно о 21:45 стало відомо про те, що знову над Чорним морем знаходяться як мінімум 3 російські стратегічні бомбардувальники Ту-22, і через деякий час стало відомо про пуск ракет, можливо, з них.
За точними даними командування повітряних сил, росіяни запустили дві авіаційні ракети. Це одна протирадіолокаційна надзвукова крилата ракета Х-31П та одна надзвукова ракета, призначена проти авіаносців, ракета Х-22. Ракета Х-31 була запущена у напрямку міста Чорноморськ, і вона втратила свою бойову спроможність десь над морем і впала. При цьому було чутно звуки віддаленого вибуху. Ракета Х-22 була запущена у бік міста Вилкове у районі гирла Дунаю. Вона також впала десь там, не завдавши ніякої шкоди, і втратила бойову спроможність, налякавши місцевих птахів, жаб, гадюк і рибу. Але один зі збитих над морем дронів, він таки впав на територію одного з промислових підприємств у Приморській зоні Одеси. Це був меблевий магазин на Миколаївській дорозі. Там виникла дуже велика пожежа, яку досить довго гасили, врятували жінку, яка була там охоронницею, але під завалами знайшли тіла троїх загиблих людей. Також постраждав житловий будинок у місті Дніпро. Це те, що відомо на даний момент. Там є поранені, і ми будемо далі стежити за ситуацією, що відбувається загалом з повітряними ударами, і проведемо дещо пізніше загальний підсумок роботи протиповітряної оборони за 2 роки повномасштабного російського вторгнення до України. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!